Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Дивіться, багато людей дзвонить зараз на Viber, то не, не завжди є можливість відповісти. Не беру трубку, краще пишіть. Якщо що, потім я передзвоню, але краще пишіть, тому що чим зараз займаюся, бо люди питають, чому не береш трубку. Е, щойно приїхав з фушки, з шабашки. Ось така в мене є горілочка, газовий балон. Тобто їздю, ріжу, смалю свиней людям. Е, так як всі знають, фронт приближається, з кожним днем ближе-ближе, люди всі вирізають свиней будь-яких там від п'ятдесяти кілограмів до двохсот, від свиноматок всі, коротше, вирізають, всі ріжуть. То, е, в принципі, я сам оголошення не, не даю, не напрашуюсь. Люди самі приїжджають, просять, дзвонять та надіються, що хтось їм прийде та, та заріже. Тому цього, в цьому відео поговоримо, ну, поговоримо, скільки бере різник, скільки беру я, скільки бере різник, ну, як сказати, професіонал. Тому таке, і чим я користуюся. Тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, обов'язково лайк, підписку на канал. Та будемо розповідати. Дивіться, є у мене мішечок такий е, конопляний. В принципі, я зараз з собою його беру. Людям пропоную зробити сало з мішечком, але у нас люди більш такі звикші до старого методу, тобто соломкою. Всі міш, мішка бояться, не знаю, що це таке. Я навіть сам ніколи не пробував, е, але колись та й спробуємо. Тому людям пропоную, але люди відмовляються, то діло їхнє. Соломка та соломка. Так, дивіться. Першим ділом ось такий є у мене ніж. До речі, не забувайте, підписуйтесь. Є такий ніж, такий грубий, він тупий, він не гострий, ну він такий дуже грубий, бачите, грубий полотно. Раніше я ним свиней колов, ну раніше це був той ніж, яким я колов свиней. Але коли таким колиш, треба потім качан або щось, якусь затичку совувати, щоб кров не збігала. Тому цей зараз ніж лише для того, щоб збити верхній слой, тобто цей, ну, леп. Це зрозуміло. Потім як збиваю леп, є в мене шила, тобто можна зробити нормальну таку клепачку, але поки що шилом, по-старому таким старим методом, але працюємо поки що ним. Е, далі, чим же ж колю? Треба було починати з цього. Колю я ось такою шваєчкою, бачите, в неї Такі бока тупі, ось вона тупа, вона не гостра, але кінчик гострий. Це для того тупі бока, тому що ти коли свиню заколов, швайку витягнув, тобто ці бока сала не ріжуть, не ріжуть, і сало затягується одразу. Ну, тобто одразу затягнулося, і кров не тече, не треба ніякої затички. Не пам'ятаю, хто мені подарував цю швайку, але ще коли першу свиню свою різав, хтось мені її подарував. Ну, думаю, вона багато свиней заколола, то, в принципі, я також у неї вже, мабуть, не знаю, до сотні свиней переколов, тому... Ні, до сотні не буде, ну, півдесятка це сто відсотків. Е, завжди йоршики купую такі во, тобто там от зразу штук п'ять взяв, це добре мити. Ну, воно реально свиню добре миє, що ніжки, що вуші, що голову. Потім е, ось такий трамонтіно у мене є. Це оригіналь, оригінал Бразилія, замовляв колись. Але діло в тому, що, бачите, в перший день відрізав голову, не попав по суставу, тобто і відламав кончик. Але мені, мені не подобається, що він ще дуже довгий. Треба що зробити? Треба отак от його відпиляти, зробити, ну, трохи коротшим. Тобто відпиляти, підточити кончик, щоб був просто коротший. Він то вдобний, зручний. Я його, до речі, ні разу не точив, лише так підводю, ну, на цьому, на кругу точильному, просто так раз-два обтер та і все. То, в принципі, він нормальний, але трохи треба скоротити. Чому ж замовив я дуже такий довгий. І потім ще дивіться, також я замовив одної людини ніж професійний, саморобний, він сам робить, дуже багато людей в нього замовляють, то взяв я також перейшов до нього і замовив, прочекав два місяці, пишу, де мій ніж, питаю, він, а діло, діло в тому, що він пішов, ну, його забрали служити, він зараз в армії, каже, твій ніж лежить у мене вдома, але не знаю, чи буде в мене відпустка чи ні. Каже, як тільки буду вдома, я тобі його відправлю. Тобто він ще не оплачений, я просто замовив, він готовий був, але так я ще два місяці прочекав і поняв, що ніякої відпустки зараз нашим хлопцям не дають, тому замовив в інтернеті ось такий во. До речі, ним уже різав свиню. Ось такий Колумбія. В принципі, що я по ньому скажу, дуже зручна така ручка. Дуже зручна. Реально прикольно. І що я думав, що такий ніж, ну, буде, тобто, тупитися. А що я вам скажу, я цілу свиню розробив лише одним ножем. Не міняв ні трамонтіна, нічого. Лише одним ножем. Тобто від сала до, до кісток. Повністю і кістки я розрізав, тобто голову відрізав, і ніжки, і це, і перерубував цим ножем, ну, де таз, де ляшки. Таз перерубав також, бачите, ніде ні зазубринки немає. Тобто все нормально. Ну, нормальний ніж. Ось такий він і красивий, і зручний, і що дуже, скажу, що дуже-дуже гострий. Реально, так незвично було ним працювати. Дуже легко знімалось сало. Тому Е, дивіться, зразу відповім, що я ніяких оголошень не давав, що я буду різати свиней, нікому не обіцяв, сам не напрашуюсь, людей просто немає якби виходу, приїжджають та самі просять. Я кажу, я назву свою, ну, суму, яку я беру у людей, я трохи пізніше додивіться відео до кінця. І я ж кажу, я, слухайте, не напрашуюсь, ні, ні. Чого таку суму беру? Ну, потім суму знаєте, тому що це якби така не- нелегка робота, тому у мене трохи проблеми зі спиною, і це для мене також не дуже легко дається. Якби собі то я розумію, що треба різати, а людям там не хотів. Відмовлявся всю зиму, але у- навесні зараз копійчина треба, треба відкладати, така ситуація. То всі дзвонять, всі пишуть, просять, приїдь заріж, тому працюємо. А далі вже побачите, скільки беру я, скільки бере різник з міста, тобто професіонал, але люди вже його не кличуть, всі кличуть мене, тому реально. Додивляйтесь відео, поїхали далі. Ну що ви тут, дочекались Василя? А? Дівчата. Васька. Зараз будемо вправлятися. А, бачу, корита пусте. Апетит маєте гарний, то й добре. Якщо їдять, значить ростуть. Е, дивіться, друзі. Як взагалі я прийшов до того, що почав сам різати свиней, тому що деякі люди до сих пір, ну, н- бояться, чи я не знаю, і наймають різників, але тут нічого боятися. Е, є в мене сусід, тобто він все життя був різником. Ну, якби, скільки я його знаю, скільки він різав свиней по селу, всюди, всюди, всюди. Також я своїх перших, перших свиней як купував, вирощував, то він мені різав, приходив, допомагав. І один час були в мене також свині, дзвоню йому, а він каже: ні, все, я вже не ріжу, ріж сам. Тобто це якби і було перше <laughs> таке, знаєте, направленням. Було дуже страшно, реально переживав, але все ж таки робити нічого, треба було різати. То, в принципі, зарізав. Звичайно, що або як, то, але нормально. Головне, що ту свиню ми з'їли, різали для себе спочатку, та й все добре. Е, в принципі, сусід перестав цим займатися, за- ну, мабуть, за того, що вже вік, по-перше, по-друге, це якби тяжка робота, ну, і він відмовився. Тобто всі, і почав давати мій номер всім своїм клієнтам. І всі мені дзвонили восени, якби, в принципі, я собі вже різав свиней, але людям не різав. І почали мені дзвонити його клієнти, просити. Я кажу, ні, я людям не ріжу, не ріжу, не ріжу, не хочу. Я всім відмовляв, відмовляв, відмовляв. Потім один день Чую, всім ранку, всім ранку, до речі, хтось стукає в калітку, ворота тарабане. Виходжу, стоїть дідусь, тобто каже: Василь, будь ласка, заріж мені свиню. Я кажу, ну я не ріжу, я не вмію. Кажу, ну, тобто я вмів, я собі різав, але людям нікому не різав, боявся. Кажу, я не вмію різати, я не буду різати. Він каже, мене направили до тебе, каже, ти свинями займаєшся, вмієш різати, заріж мені свиню, будь ласка. Ну, як, не знаю, як тяжко було відмовити дід, ну, діду. Тому кажу, ладно, добре, я приїду, заріжу, але кажу, я попереджаю, що я цим займаюсь перший раз, тобто буду різати перший раз людям. Друг що, кажу, вибачайте, я ж кажу, я не різник, шукайте краще різника. Він каже, обдзвонили всіх, ніхто не ріже, всі, ну, ніхто не ріже, всі посилали до тебе. То, в принципі, приїхав, я йому зарізав, з того і почалась моя діяльність різника. Але зараз про мене пізніше, зараз поговоримо е, взагалі, що бере різник, тобто яка його робота та і так далі. Дивіться, в нас, е, в принципі, в селі більше різників нема. Ну, був один різник, але зараз також його ніхто не кличе, тому що <laughs> всім ріжу я, в принципі. Е, дивіться, то Васька шикарний. Е, є ще різник у нас, він з міста, ну, з города, і він їздить по, тобто по району ріже. Багато людей його наймали з мого села. Що він бере та що в його входить в роботу та і так далі. Дивіться, все я взнавав, все я питав. Е, приїжджає він так, приїжджає, але тяжко його <laughs> зловити, тому що район великий, людей багато просять. Дивіться, він бере за свою роботу п'ятсот гривень і плюс кусочок м'яска, кусочок салка. Воно то, в принципі, знаєте, люди питаєш, а що бере різник? п'ятсот гривень. Ну, тобто, а люди не врахують, що там кусочок м'яска, тобто там два кілограми він м'якоті взяв, це вже там чотириста гривень, кусочок салка там іще на сто п'ятдесят, мабуть, ну, тобто ще п'ятсот. Ну, в принципі, ну так і виходить. п'ятсот гривень він бере е, коштами і там на чотириста, на п'ятсот він бере товаром. Тобто, в принципі, воно тисяча виходить, але він до вас їде. Це я ж кажу, йому теж треба ті двісті гривень на газ він траче, ну, використовує. Тобто різник бере у нас п'ятсот гривень плюс кусочок м'яска та кусочок салка. Ось вам і виходить. Е, ну, в принципі, я ж кажу, різник також нормальний, все я, я взнавав, питав, робив все файно, чітко та прикольно. Е, стосовно мене, дивіться. Перш за все, що я не напрашуюсь, ніде оголошення не даю, що я там якийсь різник чи щось таке. Багато кому навіть відмовляю, тому що буває, що немає часу або немає на то бажання. Е, в принципі, почав я різати восени. Ну, осінню я різав.
А потім так трапилося, що дуже сильно почав хворіти. Е, всі кошти, ну тобто останній раз різав свиню людям і було холодно, там в дворі такий був сквозняк, то я сильно простудився, заболів і дуже багато всі кошти пішли, ну, там на антибіотики, на ті всякі капельниці та і так далі. Тому я сказав, не треба мені тих грошей, не треба мені тих свиней, е, різати я більше не буду. Дзвонили всю зиму, дзвонили з міста, дзвонили з сусідніх сел. Тобто слухи розійшлись так от просто бам, і все, що Василь ріже свиней, слухи розійшлись по всім селам. Дзвонили всю зиму, але я всім відмовляв, тому що не хотів знову таки переболіти, якби. Е, Потім, в принципі, все нормально, ось весна, ну як, що це було? Березень десь, березень, початок березня, дзвонять мені також люди з мого села: "Василь, заріж свиню". Я кажу, я не ріжу свиней, все, я не буду різати. Будь ласка, заріж, того що все, різників немає, ніхто не хоче різати, будь ласка, заріж. Я їм, вони кажуть, ми тобі дамо кусок м'яса, кусок сала, але хто знає, що я вже на дієті, я, я тобто не їм ні м'ясо, ні сало, е, ну, м'ясо їм, але тільки курятину та кролятину. Свинину я не їм, я кажу, ні, мені м'ясо, сала не треба, я його не їм, я різати не буду. Все, що скажеш, ми тобі дамо, але тільки приїдь та заріж. Ну, що я сказав? Я кажу, що дивіться, візьму я за свою роботу вісімсот гривень, вісімсот, але мені не треба не м'ясо, не сало. Тобто вісімсот гривень я сам приїжджаю і ріжу вам свиней. Спочатку люди такі, що ти, а? Моя помічник, ти котів всіх виловила? А? Всіх зловила котів? Біжи, працюй, біжи. Е, це як його. Я кажу, я приїду, все зроблю, але вісімсот гривень. Тобто спочатку люди так, знаєте, ох, а, вісімсот, а там різник бере п'ятсот, ні, вісімсот це дорого. Почали дзвонити тому різнику. Е, Різник же ж каже, я приїду, п'ятсот гривень і плюс кусок м'яса, кусок сала. То вони порахували, то кусок м'яса, кусок сала ще на п'ятсот гривень і витягує, тобто тисяча гривень. Е, і то не завжди можна того різника ще зловити. То, в принципі, передзвонять, кажуть, це ми готові, вісімсот гривень, якщо ти не береш ні м'ясо, ні сала, то приїжджай. Але це вісімсот гривень і газ, тобто клієнтів, заказчика газ. Якщо у людей немає балона, то, в принципі, я беру ще двісті гривень на те, щоб я заправив свій балон. Тобто я рахую, що двісті гривень мені треба на газ. Якщо люди кажуть, що балона немає, вези свій, то я їду в місто, заправляю балон на двісті гривень і беру з людей тисячу гривень. Тобто, якщо мій газ, то тисяча гривень. Якщо людей газ, ну, то вісімсот гривень, так, не путайте. Е, то, в принципі, я приїхав, кажу, хто вам до цього різав? Кажу, та в нас тут різник з нашого села, але він зараз трохи, ну там ще один був, ну як він був не різник, так інколи людям допомагав різати. То кажуть, він трохи зараз зайнятий. Тож і вирішили тебе, всі рекомендували тебе. То я їм зарізав першу свиню, вони, ну, спробували вже сало з тої свині, я сам, я одразу коли ріжу, відрізаю сало, ще не знявши зі свині, я шматочок відрізаю і даю, кажу, пробуйте.
Вони попробували, воно просто реально таке м'яке, що капець. Зараз я вже роблю по-іншому, смалю, не так, як раніше. Раніше просто якби до чорна обсмалив та і все. Тобто шерсті немає, та й нормально. Але зараз осмалюю зовсім по-іншому, вже, так сказати, професіонал. <laughs> Тому людям дуже сподобались і кажуть, все, ми більше нікого не будемо звати, тільки тебе. Можеш наступний раз також приїхати. Я кажу, добре, приїду. То й так почалось. Зараз, в принципі, люди, що я взимку відмовляв, усі багато вже повирізали, хтось і сам різав, хтось і чекав того, ту людину, яка приїхала з міста, зарізала. То це як його, зараз вже маловато людей, але, в принципі, всі, хто лишився в селі, всі, хто лишився в селі, то тримають свиней, тому що, по-перше, це для себе кусок сала та м'яса буде свого настоящого, як кажуть, смачного, а по-друге, там якусь частину реалізував та й купив собі, ну, є кошти, можеш собі щось інше, ну, якби дозволити. Тому, е, в принципі, я кажу, людей маловато, але є, є, є. І зараз до сих пір дзвонять, заріж, заріж. То, в принципі, трохи шабашу. Добре, коли люди дзвонять, знаєте, там за день, за два дзвонять, заріж, добре, заріжу. А коли приїжджають в шість-сім ранку і тарабанять калітку, все, срочно їдемо, їдемо, клієнти вже на сало чекають під двором, а різати нікому, то тоді, звичайно, що трохи погано. Тому ось такі справи. Що в мою роботу входить? Дивіться, я приїжджаю, е, по-перше, скільки часу. Е, входить в мою роботу три з половиною години, це якщо мені допомагають мити, тобто, ну, я смалю, мені допомагають мити, то три з половиною години. Що в ці три з половиною години входить? Я, в принципі, висмалюю, потім ще е, смалю е, соломою. Людям, в принципі, я пояснював, що можна мішковиною, у мене є мішки, зараз я придбав собі. Людям я пояснював, ну, пропонував мішковини, але люди, знаєте, ніхто цього не пробував, то кажуть, ні, нам все по-старому соломою. Соломою це саме довший процес майже. Я десь, може, годину смалю тільки соломою, висмалюю потрошки, потрошки. Знаєте, є люди, що просто об-, обклали свиню соломою, підпалили, солома згоріла і все. Ні, в нас так не робиться. У нас солому обкладаєш, її підмочуєш, потім підпалюєш, вона тліє, тліє, димить, димить. І отак ось годину вокруг біля свині ти ходиш, ту солому підстеляєш, відстеляєш, тобто, щоб не пригоріло, ну, контролюєш. І це все займає годину цілу. Е, потім, що я роблю? Знімаю сало повністю, знімаю сало, на, ну, викладаю на стіл. Е, ділю свиню навпіл, тобто по хребту роз, роз, розрубую. Окремо Е, задні ляшки, окремо лопатки. Ошийок я, тобто, не викатую, просто відрубаю від спини, ну, з кісткою ошийок, також ребра. Нічого в нас не рубається, я ж кажу, повторююсь, зараз люди мене не поймуть, тому що різник має викатати, ну, викатувати і м'ясо окремо від кісток. Так, я з цим згоден, але в нас люди продають по-іншому. У нас не продається м'якіть, це що я продаю м'якіть і все. А так з ким не, не, ну, не розмовляю, всі продають частинами. Тобто спина, спина на кості, лопатка, лопатка на кості, ляшка, ляшка. Нема такого, щоб м'якіть, м'якіть, м'якіть. Хочеш м'якіть, візьми ляшку. Хочеш ошийок, візьми повністю ошийок з цією, з кісткою. Тому, в принципі, я кістки не викатую. Я просто ділю ось так по хребту навпіл, окремо ляшки, окремо лопатка, окремо шия, все розкладаю. Тобто, а, ну ще, звичайно, що відрубую, відрізаю ніжки і голяшки. Тобто, е, голяшки також, ну як вони, рульки, рульки також відрубую. Все. На цьому моя робота закінчується. Я сам пропоную викатати м'ясо, ну, тобто окремо, але людям це не потрібно, воно цього не треба, кажуть. Тому такі справи. В принципі, все розповів. Е, Весь процес показати не можу. Раз спитав людей, можна я буду знімати, але люди до цього ну, ставляться дуже так дивно, не хочуть, кажуть, ні, не треба моїх свиней знімати, ми цього не хочемо, просто заріж нам свиню та і все. Тому, якби, звичайно, що хочеться весь процес показати моєї роботи, але, в принципі, що там показувати, все понятно і так. Тому такі справи, дивіться, в принципі, по цінам все розповів, я беру вісімсот гривень, но не сало, не м'ясо не беру, лише вісімсот гривень. Тобто, бачите, Васьки жарко, ось так лягає в рештачок. То такий до вечора тут, тут страшні, які вони всі чорні, всі грязні. Ну, нічого не поробиш, контактують з рештаком. Тому такі справи. В принципі, ох, ти що? Ти що? Відпусти! Глянь, та чуть вуха. А ти чого йому вуха суєш, а? Відкуса, ти що? Це ж свині. Ну ти дурненька, а? Гляньте, вуха. А я думаю, що вона йому там тяне? Вона за вуха схватила і тягне його в клітку. Ти що, з'їсть тебе? З'їсть. Тому такі справи, все пояснив, друзі. Е, кому ще якісь, може, щось не уточнив, пишіть в коментарях, буду відповідати. Тому що, якби часу немає, зараз скажу, тільки приїхав, треба вправлятися, молоти, а я зараз болтаю. Тому, можливо, щось ще я вам і не, не до кінця розповів. Тому питайте в коментарях, буду відповідати. В принципі, все. На цьому з вами був Василь. Така просто тема з'явилася, е, якби кажу, не з того, не з цього. Бах, думаю, розповім людям Чим я займаюся, та й все таке. Тому ще раз всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте, у вас все вийде, не бійтеся. Хочете свиней, тримайте свиней, хочете курей, тримайте свиней, курей. Не слухайте тих людей, які кажуть, так свині невигідно, так кури невигідно. Я також зараз буває таке, що ріжу людям свиней, люди тримають по п'ять, по десять свиней, і мені кожен раз говорять, що це невигідно, але кожен, кожен місяць купляють нових. Тому ладно, ми працюємо далі. Всім пока.